Так, що там три, два, один, пуск. Камери працюють, все налаштовано. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. Все дуже зрозуміло, я би сказав би. Для TikTok говорю, що записи стрімів є в Тік ток. Посилання в шапці профілю або просто вводите, просто вводите vibroplus в пошуку. Vibroplus потрібно вводити англійськими, тому що російськими, українськими воно щось не працює, не знаю чого. Так що тільки англійським потрібно вводити. Вводите в пошуку, шукаєте, знаходите і е, там є в плейлісти е, цей лайфстайл, є плейлісти стріми. Заходите, переглядаєте все як зручно вам. Так, в мене приблизно хвилин п'ятнадцять є, так що прогуляюся. Подивимося обстановочку, що тут і як. О, бачите, народу багато вже. Не то, що я зранку йшов, нікого не було. Дякую, дякую за подарунок. Народ трохи появився. Ну, центральна вулиця все-таки. Я би здивувався, щоб зараз так нікого не було, да? Це б вже було б перебор. Як на мене, що я можу сказати. Сафарі на Т Ц К. <laughs> Ні, з чого ви взяли? Я ж з ними контент роблю, ми дружньо спілкуємось, коли зупиняють. Моя задача взагалі не агресувати, якби, в цьому плані, зрозуміло. Можете зайти подивитися навіть, як ми там спілкувалися з ними. Там щось п'ять чи шість серій є в мене. Там, до речі, самий перший плейліст. Зразу під шапкою профіля, щоб ви розуміли. Так. Вінниця? Та, Вінниця. Добрий день, доброго дня. А до речі, зранку великий плюс в тому, що якраз людей немає, бачите, мені вже якось не дуже зручно проходити. А то рука витягнута, ще когось зацеплю. Багато місця сам займаю, зрозуміло, в якому плані.
А, до речі, знаєте, що я сьогодні взагалі нікого ні з ким не пересікся. Ні з одною групою оповіщення. Взагалі нікого не бачу. Що дуже навіть цікаво, не знаю. Хоча раніше там раз сім міг пересіктися в середньому. Так, давайте подивимося, що це у нас тут по коментарям. Дякую за підписку, дякую за вподобайки. Зараз в мене короткий стрім, правда говоря. Так. Нас, походу, героя везуть, так що я зараз дойду. Зараз забехую тут. І вам все покажу. Треба стати, зрозуміли? Я в холодочок стану. Все, що потрібно. До речі, тут велика колона, я би сказав. Так, то там, давайте по... Вони всі писали. Ні, ні. Нас їх теж достатньо багато, я б не сказав би. А, буває, часто пересікаємося. Хто на стрімі там часто сидить, вони ж все ж бачать, якби, всю ситуацію. Так що. І я он, останній раз з ким там, з Могилів-Подільським Т Ц К спілкувався півтора тижня назад. Навпаки, вони звідти до нас приїжджають в гості. Так що ситуація трошки по-другому.
Менше відосів бусифікації стало. Е, чесно сказати, я не стежу. Можливо, можливо. Мені, чесно, вже набрид цей контент, там когось зламають, ще щось. Я зі своєї, с- е, зі своєї позиції дивлюся. Я, наприклад, уже майже рік проводжу такі стріми, і я не попадав ні на яку примусову мобілізацію. Взагалі. Я не ба... По-перше, до мене ніхто не ліз. По-друге, е- я не бачив, щоб до громадян України хтось ліз. Тільки два випадки бачу, де самі сіли в Дастер і поїхали. Ну там ніхто руками ні до кого не ліз. Бачите, хоч це реклама для них, але я говорю про, скажімо так, своє бачення. При тому, що в мене люди завжди сидять, дивляться на стрімі, всю ситуацію бачать. Що я можу сказати? Так, дякую за підписку. Це що? А, це колона, це героя везли. Треба було постояти. Так, він збирає, мені погано видно, блін. Інфу та локації, мабуть, передає, бо нафіга знімати місто кожного дня в Р Ф. Я веду лайфстайл стріми, я вже на даному етапі медійна особа, розумієте? І займаюся рекламою різних продуктів. І по-третє, знімаю себе. По-четверте, якби до мене були питання, мене б вже тут давно взяли б. І, ну, треба підстави мати, розумієте? Якби я якісь щось передавав би, то ну, мною вже б давно зайнялися. Це так, для розуміння. Якщо ви не розумієте, як це працює. По-друге, а, по-п'яте вже, яке по-друге, є Google Maps, шосте є супутники. Якщо ви не знаєте цього, я взагалі не знаю, як ви живете. Google Maps відкрите, все доступно. В Вінниці будинки будувалися ще в шістдесятих, сімдесятих, там, вісімдесятих роках. Ви що? <laughs> Якщо Google Maps навіть щось десь не оновив, то воно все актуально, все одно, я би сказав би. Ну, на крайняк щось нове десь будували в якомусь там двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, то тоді да. Але ті об'єкти вони нікого не цікавлять. Я не знаю, як, як цього не розуміти. Все так просто. Ви що, думаєте, що Google Maps не працює в Р Ф? Що, чи їм там сервіси Google рубанули, та й вони не можуть е, доступ мати? Якраз все вони мають. Де це? Е, Вінниця, так. Серйозно? Так. Ти в Одесу приїжджай, а мені нема що в Одесі робити просто. Немає часу зайнятий своїми справами, поки я тут гуляю в себе по місту. Це так для розуміння. Що я в Одесі забув?
Біля Авалону я бачив своїми очима, як силою запхали в Дастер. Жінки кричали, але було пофіг, сім двадцять ранку. А я в сім двадцять ранку якраз почав. Так, в сім... Ні, яке в сім двадцять? Сьогодні в сім двадцять ранку почав суботу, а так то в шість двадцять ранку. Навіть раніше буває. Ну, ви знаєте, я ні, ні разу не бачив. При тому, що ж в мене стоять якби на стрімі. Ну, біля Авалону я теж не гуляв, не можу сказати. Хто там силою, не силою, хто там кричав він. От. Я не знаю, що це там за кіпіш. Давайте я вам засніму. Вон, стільки людей там переходить. Що це за туристична група якась, напевно. Ще й чувак попереду йде і їх фоткає. Так що, бачите, я зі своєї сторони навпаки рекламу роблю Т Ц К, по суті. Хоча я ж говорю, як є, я не можу якби, е, ну, якусь брехню нести, да? Бо все ж видно, бо всі якби заходять от на стрім, подивилися, ага, така ситуація. Якщо мене там хтось зупинив, да, ну, то ми говоримо це на наступних стрімах або під час того, коли зупинив хтось там. Все дуже просто. Секта. <laughs> А може секта якась, я не знаю, що це таке. Та чоловік сорок, представте, йде група, чоловік сорок. Чувак ще перед е, ними йде, їх знімає. Хто такі, не знаю. Ну що, туристів не буває. Бувають. Може бути. Я вам же ж теж якби прогулююсь, вон Буг, можу показати вам. Все прекрасно. Прекрасна погода. Так, що там у нас ще? Дякую за підписку. Що, е... Вчора вже майже всі сервіси Google запрацювали в Р Ф, так що і карти там працюють, все інше теж. Карти і до цього працювали. Для тих, кому треба, щоб наводити, вони працювали, все там доступно було. Через всякі V P N-сервіси, все воно працює добре. По-друге, є в них Яндекс-карти. А Яндекс-карти, вони в деяких випадках навіть більш точні, я вам скажу. Е, Взагалі, Яндекс-продукти, вони орієнтовані більш краще для України, ніж той самий Google навіть. От в них є, окей, Google навіть якби в них не було доступу, ну в них є. Хто там наводить, в них є. А, але в них є Яндекс, в них є свої ж продукти. От, е, якщо у вас є доступ, ви подивіться, е, зайдіть на Яндекс.Карти і подивіться, що там все теж нормально видно, що я можу сказати, якби. Так що це для них не проблема. Но мені оце подобається населення, яке говорить, що за допомогою стрімів. Хм, повний бред. Я цілий рік так, по-перше, цілий рік вже такі стріми навіть проводжу. Якби були якісь питання, то, ну, напевно, мені вже повідомили б, сказали. По-друге, я себе знімаю, от що.
Так що це смішно. Що можна сказати? Дякую, дякую за підписку. Так. Їдь на дріфт, на юність. А? <laughs> Та ні, я, я туди не їду. Це де? Це Вінниця, да. Вінниця. Дякую, дякую за подарунки. Так, куди це ми прогуляємося тут? Хрен знає. Ладно, давайте сюди. Що, якісь тургрупи ходять? <laughs> Буває. Де прямуєш? Та йду до своїх постачальників, тут прогуляюсь зараз. По робочим питанням. А то мені на стрімі кажуть, що ти нічого не робиш. Я якраз е- під час, скажімо так, своїх походів я якраз і виконую роботу. То в зал йду, то по робочим питанням, то ще кудись. А під час стріму рекламою займаюся там, свого там, бізнесу, а, юридичної компанії, бо я ж амбасадор, якби в них. Рекламую їх, зрозуміло як. А як не як, реклама потрібна завжди. А якщо Тік ток ще й без, безкоштовно дається робити, то чому не займатися? За рекламу платити не треба, таргет не треба. Просто йти, якби спілкуватися з, з аудиторією, хто заходить до тебе на стрім. Ну, і ділитися інформацією, звичайно. Багато що безкоштовно по інформації потрібно ж так давати. Ваша думка щодо вчорашньої зустрічі на Алясці? Та я щось так зрозумів, що нічого толкового не буде. Я, до речі, на попередніх стрімах це говорив, що нічого вони там не домовляться. Думаю, що максимум, що вони, може, домовляться, а, якийсь там обмін полоненими, і може а, там якесь на пару днів припинення вогню. Чи пару тижнів, може. На, на певний період, скажімо так. Щоб щось показати, що вони не зря там поїхали. А їм обом там вигідно цей конфлікт. Ви повинні розуміти, їм же ж вигідно обом. Багатьом е, учасникам, хто вверху, да? Не простий народ, бо простому народу, звичайно, не вигідно. А хто зверху сидить і не буде ніколи брати в цьому участь, то їм навпаки вигідно. Це вони так, видимість роблять. Не думаю, що вони там щось сильно вирішили, прям глобально. Так.
Е, тобі не стрьомно, що вони можуть тебе по гражданці перестріти і дати по почках? Та що хочуть, то роблять. Що я можу сказати? Я ж нічого не порушив. Я, по-перше, був в армії, стою на обліку. Якби зі мною все ок, питання від мого Т Ц К немає. Е, в ніяких пошуках мене немає. Все. Я ж нічого не порушив. По-друге, я проти них нічого поганого не говорю, я їх е, не обсираю. Якби я просто говорю, що мені, ну це моя суб'єктивна думка, що мені не подобаються там незаконні дії, якщо такі є. Все. І при тому я на стрімі показую, що цих незаконних дій я сам не бачу, розумієте? Бо я вже е- майже цілий рік проводжу стріми такого формату. Я показую, що ну, незаконних дій я поки не бачу. Прям що помаранчеві, там червоні лінії переходили. Ми ж з ними теж якби спілкувалися, там робили контент, я показую всю ситуацію. А якщо немає, що вони там не переходять ці рамки прям е, дуже далеко, да? Якісь там помаранчеві, червоні, ну для них це реклама. Навпаки, хорошо відкликаюсь, виходить, про, про них. Ну, говорю, як є, те, що я бачу, ви бачите це на стрімах. Так що, з їх сторони агресія це, це взагалі нерозумно. Тому що я хорошо відкликаюсь, по суті. А якщо, ну, я щось там побачу, прям не знаю, що е- глобально може поміняє мою картинку, ну я це вже теж буду говорити тоді. Притом на кожному стрімі. Так, що у нас ще? Дякую за подарунок. Як називається юркомпанія? Назву я не говорю, я просто даю контакти. Ви можете е- написати в особисті Тік-Тока, Інстаграма. Я вам дам контакти, а ви далі з ними спілкуєтеся. Я просто по, контакт, по контактам їх рекламую. Вони знаходяться в Вінниці і е- консультації можуть онлайн навіть проводити. Є в них там такий формат, так що з усієї України можете звертатися, я даю їхні контакти. Так, мені потрібно тут зайти на п'ять хвилин, так що поки вийду зі стріму на п'ять хвилин, через п'ять хвилин знову продовжимо. А ви поки можете накидати е- питань, і я буду відповідати, в мене ще буде там хвилин десять зараз. Більше часу просто не буде. Добре. Пишуть, що хочуть. Так, давайте ще це питання. Пишуть, що хочуть трьохсторонню зустріч. Ну, не знаю. Щось там було таке, така інформація. Так, зараз зайду в ліфт, тому п'ять хвилин, і зараз я буду продовжимо, скажімо так.
Так, а ліфт не туди уїхав. Походу. М, Скільки тобі років, братіш? Так, зараз я повідповідаю через п'ять хвилин. Так, зараз я повідповідаю через п'ять хвилин. Так, зараз я повідповідаю через п'ять хвилин.